Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: алфавіт, звуки мовлення, букви, алфавітні назви букв, опрацювання вірша Бориса Заходера «Буква Я». За схемою утворіть слова і прочитайте їх. Поставте відео на паузу. А, Б, В, Г, Г, Д, Е літер перших сім іде. Є, Ж, З, И, І, Й, Й – це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р – знаємо про це тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч – з голови це не втече. Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я – це вся азбучна сім'я. Як називається азбучна сім'я? Що таке алфавіт? Як інакше можна назвати алфавіт? Навіщо потрібно знати алфавіт? За алфавітом розміщують слова в довідниках, словниках, енциклопедіях, складають списки людей, різні каталоги тощо. Це полегшує знаходження потрібної інформації. Сучасна українська абетка є кириличною і складається з тридцяти трьох літер, що вживаються для позначення на письмі сорока восьми звуків. Назвіть звуки і букви української мови. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінки сімдесят шість сімдесят дев'ять. А чи знаєш ти, чому буква Я остання в алфавіті? Послухайте про це вірш. Борис Заходер. Буква Я. Переклад Миколи Вашуленка. Всім відомо в цілім світі, я остання в алфавіті. А відомо з вас кому, як це сталося й чому. Алфавіт – одна сім'я. Поміж букв була і я. Там, де друзі всі рядком, їхні справи йдуть ладком. Але якось лихо сталось. Через сварку небувалу буква Я в рядок не стала. Збунтувалась буква Я.
Хочу, щоб усі рядочки починалися на Я. Всі ви сірі й недалекі, співчуваю простоті. Поміж вас я особлива, хочу буть на видноті. Ці слова, неначе вихор, закрутили алфавіт. Від зухвальства букви Я піднялась уся сім'я. Фу ти, ну ти, фиркнув Ф, червоніючи, як мак. Сором, тихо С сказала, та хіба ж це можна так? Ще такого не бувало, буква Щ прощебетала. Треба, друзі, з нею м'яко, це знак м'якшення сказав, а апостроф задирака кулака їй показав. Тихо, букви, сором, знаки, запищали голосні, стали всі, мов забіяки. Та хіба ж ми на війні? Буква Я пожартувала, поміркуємо тільки ледь. Хіба можна, щоб усюди Я стромляти наперед? Хто ж у нашій писанині розібратись зможе нині? Я затупала ногами. Я не хочу бути з вами, все робитиму сама, вистачить мені ума. Букви тут перезирнулись, всі буквально усміхнулись і сказали дружно так. Добре, б'ємось об заклад. Якщо зможеш наодинці написати на сторінці хоч рядочок лиш до діла, буде так, як ти схотіла. Я не зможу, смішно так, адже кожен добре знає, до роботи я мастак. Почекайте лиш годинку, покажу я вам сторінку, гордо всім відповіла і роботу почала. Дві години просиділа, і пихтіла, і сопіла, і кректала, і потіла, написать вона зуміла, тільки я, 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 я. Як заллється буква Х. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха. О від сміху покотилась, З за голову вхопилась, за живіт взялася В, Б на собі чуба рве. Буква Я кріпилась довго, а тоді як зареве: вибачайте мені, друзі, визнаю вину свою. Я погоджуюся стати навіть після букви Ю. Що ж, сказав весь алфавіт, якщо хоче, хай стоїть.
Адже річ не в тім, де станеш, а яку ти роль дістанеш. Ми на тебе не в образі, головне, що всі ми разом, щоб усі від А до Я стали як одна сім'я. І відтоді буква Я стала кожному своя. Але радимо вам, друзі, знати місце букви Я. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Flow.
Прочитайте цей вірш самостійно. Поставте відео на паузу. Найбільш уживаною літерою в українській абетці є літера П. На цю букву також починається найбільша кількість слів. Літера Ф найменш уживана. Слова, що починаються з цієї букви, здебільшого прийшли в українську мову з інших мов. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати. Якщо сподобалось – жовтий, червоний, якщо не сподобалось. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.